п'ятдесят три обранці з'явились на засідання шістнадцятої позачергової сесії облради. На порядку денному лише двадцять шість питань, відповідно, і вирішили їх менше ніж за дві години. Голосували злагоджено, лише декілька рішень потребували обговорення. Найактуальніше, чи варто робити депутатське звернення до Верховної Ради України стосовно повернення доплат військовим у тридцять тисяч гривень. Більшістю таки проголосували, що не варто, аргументуючи.
Виникає певна несправедливість, розумієте? Коли ти, до прикладу, в зоні активних бойових дій, так, ти отримуєш, ну, свою заробітну плату, да, і вона складається там в районі ста тисяч. А люди, які там, до прикладу, знаходяться в Закарпатті, в Львові, да, в Чернівцях там, чи там, навіть в Хмельницькому, так, вони е, знаходяться більш-менш в безпеці. Тому і отримують приблизно, там, якщо з певними надбавками, приблизно там, шістдесят тисяч, п'ятдесят п'ять, розумієте? Тому це є певна несправедливість якраз порівняно і до тих людей безпосередньо, які в зоні активних бойових дій.
Таку думку підтримують ті, що на фронті. Кажуть, несправедливість може спричинити соціальне напруження серед військових.
Я вважаю і вважають інші мої побратими, що дане питання повинне вивчитися досконало. З, якщо депутати піднімають, значить, треба з числа депутатів створити депутатські комісії з представниками військових, які проходять службу в Збройних сил України, військових частин. І я вважаю, якщо б не було популізму, піара і хайпа серед депутатів, вони повинні поїхати в відрядження, вони повинні поїхати безпосередньо, де перебувають військовослужбовці.
Депутатським запитом намагались достукатись до правоохоронців. Питання постало навколо унікальної церкви-фортеці у селі Сутківці. Зі слів тамтешніх вірян, ще у квітні дві тисячі двадцять першого року вони доєднались до Православної церкви України, але досі не відчувають там спокою.
Не маючи жодного правового документу, громадянин Степанишин В О використовує національну пам'ятку, пам'ятку державного значення і проводить там різні релігійні дії. Разом з тим, крім того, він приймає екскурсійні туристичні автобуси, збирає пожертви, кошти, куди вони ті кошти йдуть і яке в нього взагалі є право використовувати національну пам'ятку, не, невідомо.
Правоохоронці пообіцяли відреагувати на запит і після встановлення усіх деталей прозвітувати. Решта питань – комунальне майно, перейменування установ і списання матеріальних цінностей.